Всім привіт! Сьогодні буду робити м'ясо по-французьки. Для цього нам потрібно м'ясо, гриби, ананас, сметана, сіль та перець. Беремо м'ясо, викладаємо на фольгу. Солимо та перчимо. Кладу грибочки і ананас. Змащую сметаною і у духовку при температурі 220 градусів на 45 хвилин. Достаємо м'ясо, посипаємо сиром і знову у духовку до золотистої скориночки. Наше м'ясо готово, дуже смачне і соковите. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. З вами була Alina. Всім пока!